Громадо, дорогі гості, чи ви знаєте, хто відкрив Америку? Що, Колумб? Ви читали радянську історію. Хочу вам сказати наступне. Коли Колумб приплив до Америки, то наші дівчата з Чорнолозиць вже вертались із генделю.
Розкажи про ту молодечку файну, Ромс. Розкажи.
Ага, пам'ятаю.
Розкажи, розкажи.
Пам'ятаю, я колись сюди на кавалерку ходив.
Так, горба. 7 кілометрів.
Горбами, горбами. Я вам хочу розказати, що то була за дівка. То така була дівка. Ну, така була дівка, як дзвіниці. Бахуря як вродила, на другий день до школи побіг. А молока кілко мала, що дитину нагодувала, на молочарню віднесла, пацієткові забілила, ще й старий мався чим напити. А спідницю таку мала велику, що мож було пошити два костюми і ще й сі лишило на три міліцейські кашкети.
Поліцейські тепер нові, такі як Кличка великі. Так, оце була дівка.
Ото була дівка. Ще вам хочу нагадати, що часи тепер дуже скрутні. Люди рятуються як можуть. Ну, і я не являю собою виключення. Також рятувався, служив і заробив ось що.
Побачимо, а ну давай.
Ой, служив я в пана, та й на перше літо заробив я в пана курочку за літо.
А та кура чубатура моя курочка, по садочку ходить, курчат водить, і кричить, і гука, ти куда, куда, куда. По садочку ходить, курчат водить, і кричить, і гука, ти куда, куда, куда.
Ой, служив я в пана, та й на друге літо заробив я в пана
Качечку за літо.
А то качі дрібно скаче, а то кура чубатура, моя курочка. По садочку ходить, курчат водить, і кричить, і гука, ти куда, куда, куда.
Ой, служив я в пана, та й на третє літо заробив я в пана гусочку за літо.
А то гусі, сюсі, сюсі, а то качі дрібно скаче, а то кура чубатура, моя курочка. По садочку ходить, курчат водить, і кричить, і гука, ти куда, куда, куда.
Ой, служив я в пана на четверте літо, заслужив я в пана телятко за літо.
А то теля хвостомеля, а то гусі, сюсі, сюсі, а то качі дрібно скаче, а то кура чубатура, моя курочка. По садочку ходить, курчат водить, і кричить, і гука, ти куда, куда, куда. По садочку ходить, курчат водить, і кричить, і гука, ти куда, куда, куда.
Ой, служив я в пана на наступне літо, заробив я в пана дівчину за літо.
Ого! А то дівча напилося, впало з печі, побилося, а то теля постомеля, а то індик має шпиндик, а то гусі, сюсі, сюсі, а то качі.